Доброго дня, малята! Сьогодні я вам прочитаю оповідання Василя Сухомлинського «Як бджілка знаходить квітку конвалії». Вилетіла із вулика бджілка, літає над пасікою і дослухається. Чує, десь далеко-далеко дзвенять голосні дзвіночки. Летить бджілка на музику дзвоників, пролітає до лісу, а то дзвенять квітки конвалії. Кожна квітка – це маленький срібний дзвіночок. Усередині золотий молоточок. Б'є молоточок по сріблу, лунає дзвін, аж до пасіки лине. Ото та конвалія кличе бджілку. Прилітає бджілка, збирає з квітки пилок і каже: «Дякую, квітко». А квітка мовчить, вона зніяковіло опускає голівку.